Чергову атаку пережили ми з вами цієї ночі, але недосип не завадить нам продовжувати ефір і інформувати вас щодо того, що відбувається в нашій країні. І зараз, як Юлія правильно сказала, з нами Наталія Гуменюк на зв'язку, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий ранок вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! У нас в Києві було гучно цієї ночі. В центрі такий потужний вибух близько четвертої ранку пролунав, працювало П П О. Як на півдні було цієї ночі?
Що стосується столиці, то, як кажуть, положення зобов'язує, звісно, зрозуміло, ворог продовжує атаки і тиск, в тому числі на те, що він називає центрами прийняття рішень. І це відчувається і на психологічному рівні, і дійсно на бойовому. На півдні було трохи тихіше, що відноситься до ведення конкретних бойових дій. В порівнянні з минулими днями в нас було трошки менше обстрілів, але вони були більш розсереджені. Зокрема, ворог продовжує активність на Дніпробузькому напрямку, там, де по лиману проходять морські транспортні шляхи, і йдеться про включення миколаївських портів до зернової угоди. Ворог намагається проявити свою активність максимально для того, щоб не було розуміння, що це безпечно і можна відкривати там зерновий коридор. Вони обстріляли тричі цей напрямок, вдарили в тому числі і по Очаківській громаді, по населеному пункту безпосередньо. На щастя, без людських втрат, але були пожежі, з якими впоралися рятувальники, і є руйнування житлового сектору. Все класично, б'ють по місцевих, б'ють по мирній інфраструктурі. Зокрема, і правобережжя було обстріляно досить потужно серед ночі, били по елеватору в напрямку Золотої Балки. Тобто ворог, знаючи, що це аграрний регіон, який активно відроджується, незважаючи на те, що дуже багато ще полів заміновано, дуже багато ще роботи для вибухотехніків. Люди незламні, люди продовжують працювати, а ворог продовжує бити по мирній інфраструктурі. Понад двадцять снарядів прилетіло, зокрема, в сільськогосподарське підприємство. Так,
Чергова ознака того, що це спланована геноцидна атака, тому що бити по елеваторах, ми ж розуміємо, для чого це відбувається. Це підрив продовольчої безпеки не тільки України.
абсолютно. Якраз на тлі тих розмов про те, що Україна потужний постачальник зерна і вона потрібна світу в цьому напрямку, ворог намагається таким чином тиснути і на світову спільноту в тому числі. Що стосується нічної атаки, але і тут наші воїни протиповітряної оборони працювали, і два шахеди, які ворог намагався спрямувати через південний регіон над Херсонщиною, були знищені.
При цьому зауважу, що ця повітряна атака була суто повітряною і абсолютно обійшлась без застосування ракет морського базування. Ракетоносій не долучався, не виводився з пункту базування і зараз продовжують всі перебувати саме там. Корабельне угруповання ворога в Чорному морі складається з шістьох одиниць, серед яких один великий десантний корабель – це те, що стосується більш-менш бойової одиниці.
Пані Наталю, кораблі вже кілька днів, кілька повітряних атак та не брали участь у бомбардуванні. А з чим це може бути пов'язано?
Це може бути пов'язано з певною економією калібрів, оскільки, хоча вони продовжують їх виробництво, все ж таки не так їх у них багато, і виробництво йде не такими потужними кроками, як вони звикли зазвичай сприймати свій військово-промисловий комплекс. Але водночас можемо говорити і про те, що ворог намагається підбирати тактику максимально ефективну, тому що дійсно поки що може використовувати повітряну атаку як превалюючу таку, і ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з, на бортах тактичної стратегічної авіації, це для них наразі перевага. Плюс ті шахеди, що отримані в, на підтримку від країни, яка спонсує тероризм, від Ірану.
А як впливає на корабельне угруповання російське, ну, наприклад, та сама історія із кораблем «Іван Хурс», так, який, можливо, підбили, можливо, безпілотники. Офіційної інформації з цього приводу немає, але вже з'явилося відео там, де якийсь добрий морський безпілотник зустрічається із цим кораблем. Які заходи безпеки росіяни вживають після таких історій?
Максимально можливі і доступні для них зараз заходи безпеки – це розсередження корабельного угруповання максимально по різних пунктах базування, по, причому вони вже давно тяжіють саме до класичних російських берегів, не тих, що вони колись вважали своїми. Тобто поступово з Севастопольського напрямку вони переїжджають так в бік Новоросійська і все частіше базуються саме там, сподіваючись, що туди не, не дістане, що там більш безпечно. А також для них максимально ефективним є розсередження самого корабельного угруповання по чорноморських районах, тобто знаходження у відкритому морі більш-менш безпечне. Що ж стосується ураження корабля, яке так тиражується, зокрема з опорою все ж таки на першоджерело з російських ЗМІ, треба бути уважними і дотримуватись інформаційної гігієни. Ворог дуже потужно намагається за такий рахунок тиснути на світову спільноту в сенсі неспроможності Україною забезпечити безпеку суден зернового коридору.
Угу. Ну, ми з вами більше зараз поговорили про те, що ворог робить. Розкажіть нам про результати роботи сил оборони на півдні.
За минулу добу в нас є досить непогані результати. Понад двадцять рашистів знищено, три гармати крупнокаліберні, якими вони обстрілювали, зокрема і Херсонщину, вісім одиниць автобронетехніки, знищено пункт керування безпілотними літальними апаратами і три таких апарати-розвідники.
Зрозуміла, дякую вам дуже за інформацію. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.